Повернувся додому на щиті. Рівне в останню земну дорогу провело захисника Сергія Петрину.
Якщо людина пішла туди захищати, значить, він вже герой. Велика подяка йому за захист наш, за наше мирне небо. Ну і вічний спокій, бо в пеклі він вже був.
Рівнянин Сергій з 2014 року добровольцем став на захист рідної країни. Мав позивний «Тихий», служив у багатьох гарячих точках. У 2019 році полишив службу через проблеми зі здоров'ям.
Ми душу і тіло покладемо, але своєї свободи не віддамо. І він бився за цю свободу, наш герой Сергій. Не тільки з повномасштабного вторгнення, а з 2014 року, коли лапи Москви прощупували українське море, вторглися в Крим, в частину Донбасу українського.
З початком повномасштабного вторгнення старший лейтенант Сергій Петрина знову долучився добровольцем до війська.
Він для мене самий найрідніший через те, що він віддав своє життя за мене, за мою родину, за Україну. І я схиляю голову перед ним і всіма тими воїнами, які віддали своє життя за волю і незалежність своєї батьківщини. Честь і хвала їм.
Проблеми зі здоров'ям дали про себе знати. Сергій Петрина переніс декілька інфарктів. На жаль, 48-річний військовослужбовець помер 5 грудня цього року. Без люблячого батька та чоловіка залишилася дружина та четверо дітей. Поховали чоловіка на кладовищі Нове. Вічна слава та шана герою. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.